Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Отже, про все по порядку говоримо з нашим наступним гостем. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Кузан, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Перш ніж говорити про майбутнє, давайте поговоримо про теперішнє. Як ви оцінюєте ситуацію на фронтах станом на сьогодні?
Ну, важливо сказати, що ситуація є контрольована. Тобто Збройні сили України виконують своє головне завдання на цьому етапі війни – це в обороні за мінімальних втрат для себе завдавати максимальних втрат для ворога, який знаходиться, власне, в наступі. І тут важливо розуміти, що якщо в наступі не вдається виконати елементарних своїх завдань, тобто, зокрема, тих, що намічала собі Російська Федерація, то відповідно, що такий наступ не є ефективним. А отже, та стратегія, яка втілюється ще нашими силами оборони, тобто поступове перемелювання цих хвиль противника, вона є надзвичайно успішною. І ми вже розуміємо, що от навіть той анонсований, а ще 2 місяці тому ми говорили про неймовірний великий російський наступ із півночі, із Білорусі, із Чернігівщини, Сумщини і тому подібне. Так от він звівся всього до кількох напрямків на території Донецької і Луганської областей. Ну і я думаю, що це найкраще свідчення ефективності нашої оборони.
А як ви думаєте, як багато ресурсів залишається у росіян для цього наступу, який вони зараз здійснюють, цей обмежений, на вашу думку, і коли вони можуть зупинитися?
Так, безперечно, ресурси ще є, і найголовніше, що є в них достатній кількості люди, тобто людський ресурс. Тому нам треба розуміти, що іще місяць нас чекають затяжні виснажливі бої. Але найголовніше те, що стратегічну перевагу росіяни вже втратили. І от вони сьогодні не можуть похвалитися ані перевагою в літаках, а в них досі зберігається чисельна перевага, ані перевагою в артилерії, в артилерійських снарядах. І тут я нагадаю, що в них також ще зберігається чисельна перевага. Отже, єдиний, ані, до речі, ті ж самі ракети, коли вони застосовують свої гіперзвукові кінжали, які, в принципі, призначені для, ну, власне, для великих відстаней, тобто десь там захід Європи. Тобто те, що вони витрачають на нас ось такі ж свої штучні вироби, це свідчення швидше слабкості, аніж сили. Тому в них залишається єдина перевага, це, власне кажучи, ті росіяни, яких мобілізували, призвали, затягнули до військкоматів і відправили на фронт. Отже, коли ми подолаємо і цю, власне, кількість людського ресурсу, ну, тоді, звичайно ж, всі, власне кажучи, всі ресурси, всі переваги Росії вичерпаються.
Але ж Путін розуміє, що ми підемо в контрнаступ, а ми підемо. І він розуміє, що до нас їде багато західної зброї. А який план Б чи, можливо, В Путін має? Чи має якісь козирі в рукаві, які витягне отак от для всіх неждано-негадано?
Ні, козирів ніяких в Путіна немає. Все, що він міг застосувати, він вже застосував з лютого минулого року. Отже, на сьогодні його стратегія полягає в погрозах затягування війни. Тобто він вже не говорить, що він переможе Україну, він просто каже, що ця війна буде надзвичайно кровопролитна, з великими руйнуваннями, великими втратами. Тобто ось і ми бачимо реалізацію цієї стратегії. Тобто руйнування об'єктів соціальної інфраструктури і надзвичайно великі втрати на фронті. І таким чином це його меседж для Заходу, що якщо ви не хочете продовження ось цих неймовірних руйнувань, за які вам доведеться платити, а також збільшення масштабів кривавої війни, то давайте ми будемо сідати і якось домовлятись. Ну, звичайно ж, це є неприйнятна стратегія ані для нас, і, до речі, ані для наших союзників, які дивляться якраз в цьому питанні на Україну. Ми чудово розуміємо, що вікно Путіна, воно є обмеженим, це от приблизно місяць до середини весни, і, звичайно, що далі вже Путін не матиме ніяких переваг.
Пане Кузан, на вашу думку, під час цього весняного контрнаступу, якщо він таки відбудеться, і за його підсумками, долю яких питань буде вирішено, або в напрямку вирішення яких питань ми можемо просунутися, окрім безпосередньо фізичного звільнення територій?
Тут дуже важливо, що наші перемоги, вони загострюють внутрішні протиріччя в самій російській армії і також російському політикуму. І от зверніть увагу, щойно ми починаємо завдавати якихось суттєвих втрат ворогу, щойно ми починаємо якесь наше просування, одразу ж загострюються внутрішні групи, які взаємопоборюють одна одну. Таким чином ми сприяємо фактично от дезінтеграції Російської Федерації, її, власне кажучи, оцього владного моноліту. Ну а для авторитарних держав це дуже важливо, тому що на відміну від якраз демократії, де влада вона децентралізована, то от в таких країнах, як Росія, це вся влада прив'язана до успіхів на фронті. Щойно ми, чим більше ми знищуємо росіян, чим більше ми маємо успіхів на фронті, тим швидше ми делегітимізуємо путінську владу.
Пане Сергію, а чи чекатимемо ми західні літаки до нашого контрнаступу, зокрема МіГ-29? Чи от наземна фаза контрнаступу може розпочатися без них?
Так, безперечно, може розпочатися наявними ресурсами. І, до речі, успішні операції, зокрема Харківська чи Херсонська, показали, що ми можемо здійснювати досить масштабні операції своїми власними ресурсами. Так, звичайно, це важче, але, знову ж таки, питання передачі літаків, воно, звичайно, що тримається в таємниці, і краще вже ми будемо обговорювати його вже по факту надання нам такої зброї.
А як ви гадаєте, оцей інцидент із безпілотним літальним апаратом Сполучених Штатів Америки, який потерпів падіння у Чорному морі, так, він якось прискорить передачу нам західних літаків?
Ну, безперечно, він стимулює якраз американських високопосадовців, тому що, власне, от ще раз доводить, що наше завдання – це закрити не лише північно-західну акваторію Чорного моря своїми ракетами, але і повітряний простір над нею. І тому для того, щоб американська техніка почувалася в безпеці, звичайно ж, ми повинні мати додаткову зброю і свої власні літаки. І тоді, звичайно ж, ці фактори будуть гарантією якраз стабільності і безпеки в цілому регіоні.
Не буду вас питати, чи можемо ми отримати літаки в рамках відеоконференції формату «Рамштайн», яка відбудеться сьогодні, тому що, я думаю, це вкрай мало ймовірно. Але все ж таки запитаю, які у вас очікування від цієї зустрічі і які першочергові потреби української армії в техніці, озброєнні, можливо, в інших питаннях ця зустріч, на вашу думку, може допомогти вирішити або посприяти їх вирішенню?
Так, дивіться, є ряд незакритих питань, тобто це по артилерії, по кількості снарядів, і, ну, починаючи від мінометної артилерії до реактивної артилерії. Тобто ми повинні вийти хоча б на рівень з росіянами в кількості і, звичайно ж, окреме питання – це якість цих снарядів. Тому, звісно ж, анонсоване збільшення допомоги Заходу якраз в цьому питанні, ну, воно, безперечно, стане на порядок денний. Але, окрім того, ми бачимо, як активізувалася в діалог якраз по корабельній так званій коаліції, коли там Україна, Велика Британія, Нідерланди якраз говорять про надання нам додаткових плавзасобів. І я думаю, що в цих питаннях, в цих поточних питаннях і буде розмова майбутнього Рамштайну. Нам дуже потрібно збільшити кількість озброєння на фронті для того, щоб ми могли подавити ворога.
Пане Сергію, а чи є взагалі у Заходу можливість от надати нам снарядів стільки, скільки вистрілює Російська Федерація за добу?
Та, звичайно ж, є проблеми із забезпеченням, тобто Захід не був готовий до ведення отакої класичної війни, артилерійської війни. І це те, власне кажучи, чим Росія пробує нас продавити, і Захід, звичайно, кількістю. Тому завдання Заходу налагодити і все ж таки дістати свої запаси і відправити до України для того, щоб ми могли на рівні бути з переважаючою кількісно Російською Федерацією. І це, звичайно ж, завдання для всієї західної коаліції про те, наскільки швидко впорається із цим завданням Захід, а він впорається з цим, це тут немає жодних сумнівів. Від цього залежить якраз пришвидшення нашого контрнаступу в тому числі.
Росія також готує резерви, скажімо так, і також поповнює свою живу силу, принаймні, тому що от Радіо Свобода з посиланням на регіональні ЗМІ російські повідомляє, що з 1 квітня Міністерство оборони Російської Федерації розпочне новий набір контрактників на службу в російську армію і в планах поповнення війська на 400 тисяч новобранців. Нібито, за даними російських ЗМІ, які публікують документи, які розіслали по різним російським регіонам з виконанням так званих мобілізаційних планів. На вашу думку, як слід сприймати цю інформацію? Тому що число не маленьке, 400 тисяч людей, але як цими ресурсами, якщо їх вдасться мобілізувати, Росія може розпорядитися? Ну і чи призведе така кількість людей до якихось, якщо вони опиняться на фронті, до прикладу, або частина з них опиниться на фронті, до зміни ситуації на полях бою, враховуючи, що більша кількість війська – це не лише більша кількість так званих стволів, це ще й навантаження на логістику, це треба командирів шукати всім цим людям і, зрештою, їх озброювати, давати їм техніку, з якою Росія теж проблема.
Так, ви все правильно перелічили. Дійсно, бажання і Російської Федерації мобілізувати, це воно ще не передбачає готовності до опрацювання отакої кількості людей. Тому що мобілізованих, якщо, звичайно ж, з мобілізованих робити бійців, то це займе принайменше 2 місяці. І от, власне, мобілізаційні спроможності Російської Федерації, вони залишаються на такими досить обмеженими, тобто там 170 до 200 тисяч осіб. І однаково мобілізованих, звісно ж, потрібно забезпечити і не лише стрілецькою зброєю, але й технікою. Тому, якщо зі стрілецькою зброєю проблем немає, То, звичайно, з технікою ситуація гірша. Хоча техніки в них ще досі залишається багато. Отже, заразом набрати 400 тисяч людей і думати, що вони опиняться на фронті, ну це можуть бути лише тільки в бажаннях самої кремлівської влади. В Росії наразі немає таких спроможностей, хоча, безперечно, поповнювати лави своєї армії поступово вони будуть. І нам треба бути до цього готовими і мати достатню кількість зброї от для великої кількості нової піхоти.
Пане Сергію, Російська Федерація своїх мобілізованих із Білорусі ешелонами перекидає на Східний фронт, на схід, на Донбас. Про це, зокрема, повідомляють моніторингові пабліки. На вашу думку, чи означає це, що Росія відмовилася від ідеї наступу з півночі?
Так, станом на сьогодні немає жодних ознак створення ударного угрупування на півночі на території Білорусі. І ми бачимо, що Росія, оце, до речі, до попереднього питання, тобто, що їй не вистачає швидше мобілізаційної інфраструктури, підготовчої інфраструктури для ось тих своїх новомобілізованих. Тобто вони використовують Білорусь виключно як полігон, тобто як тренувальну базу, тому що сама Російська Федерація не може впоратися із, ну, власне кажучи, мобілізаційним запитом. І це, до речі, свідчення того, ну, чи Білорусь буде втягнута в війну, чи не буде. Тобто ми бачимо, що на території Білорусі, ну, власне кажучи, не спостерігалось. Попри постійні заяви і попри те, що ми змушені тримати досить значні сили на північному нашому кордоні, самі ж білоруси не готові починати агресію проти України.
На вашу думку, загалом на сьогодні існують якісь умови, за яких Росія може переламати хід війни на свою користь, тому що з тої інформації, яку ми знаємо, зокрема з західної преси, про плани Путіна перед повномасштабним вторгненням, м'яко кажучи, ця війна йде не за планом росіян.
Абсолютно всі плани Путіна зірвані, і єдине, ну, власне, єдина наша загроза, так би мовити, небезпека, це гіпотетичне припинення західної допомоги. Ну, таких Захід нам точно не збирається припиняти допомогу. Ну, а те, що українська армія готова до будь-якого сценарію і до будь-якої атаки росіян, я думаю, що ми це переконалися і протягом останніх місяців, так це точно.
Пане Сергію, але ж існує небезпека і того, що Росія таки домовиться про постачання боєприпасів, військової техніки. Не дарма ж зараз Лукашенко активно їздить, та й Путін також. От з Сі Цзіньпінем, наприклад, зустрічається.
Так, звичайно ж, такий ризик є. І тут варто говорити, можливо, не так про техніку китайську, як про, наприклад, снаряди, тому що саме снаряди важче проконтролювати, встановити їхнє місце походження. Ну і також, звичайно, що Росія вже відчуває оцей снарядний голод, тобто вона вже не може дозволити собі воювати такими кількостями, якими вона собі дозволяла ще навесні, влітку минулого року. Але і в цих умовах, звичайно ж, це є така війна кількості проти якості. І тут якраз якість нашої оборони, вона дається в знаки, і росіяни не можуть, ну от, власне кажучи, навіть своєю кількістю і кількістю снарядів вони не можуть досягнути жодних своїх поставлених цілей. Тому тут, безперечно, що важка буде можлива ситуація, якщо росіяни будуть отримувати допомогу з будь-якої іншої країни, але все ж таки ми готові і до такого розвитку подій.
Ми стежимо за розвитком подій і на іншому фронті, на дипломатичному, зокрема до протистояння в Організації Об'єднаних Націй, тому що 1 квітня Росія може розпочати головувати в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Для наших глядачів 1 квітня 2023 року, тому що я сам це говорю і в це не вірю. І про це написав в Твіттері постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. І він додав, що в ніч вторгнення РФ пан Гутереш назвав це найсумнішим днем за його перебування за час його перебування на посаді, але найсумнішим днем в історії буде 1 квітня. Найсумнішим цей день буде до 1 квітня 2023 року. Як ми знаємо, зараз також триває процес, який українська МЗС запустила 26 грудня 2022 року, який стосується виключення Росії з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, але поки особливих новин в цьому напрямку немає. Це не означає, що робота не ведеться, просто, може, вона ведеться не публічно, ми про неї не знаємо. Але як ви оцінюєте перспективи, по-перше, головування Росії в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, що видається, м'яко кажучи, суперечливою ініціативою, а по-друге, на питання можливого виключення Росії з Ради безпеки ООН?
Ну, безперечно, це є абсурд, коли держава-терорист, держава-агресор, замість того, щоб бути взагалі виключена з основного безпекового органу, а Генеральна асамблея є саме таким органом, натомість вона діє по цим процедурам, вона використовує фактично процедури демократії для того, щоб зруйнувати самі ж демократії. І тут, звісно ж, сьогодні і от до 1 квітня це є тест на стійкість, на взагалі на адекватність західних глобальних інституцій, зокрема такими, як є Організація Об'єднаних Націй. Тобто, якщо світ, звичайно ж, побачить, що в Генасамблеї головує держава-терорист, ну то, звісно ж, Взагалі спроможність ООН як інституції буде поставлена під великим сумнівом. Тому завдання всієї прогресивної спільноти, всіх західних суспільств, звичайно ж, не допустити і такої події, і, власне кажучи, от від цієї реакції залежить взагалі довіра до Організації Об'єднаних Націй. Бачите, наша війна і Україна ставить питання руба, і це ті питання, які не виникли сьогодні чи вчора, вони накопичилися. Тому, звісно ж, і в цьому питанні виключення Росії з ООН саме Україні належить лідерство.
Пане Сергію, яка більш реальна процедура виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй?
Тут про процедурні моменти повинні домовитися все ж таки лідери вільного світу. І процедурні моменти тут, я би сказав так, не такі важливі, як принципове рішення. Ну от в 39-му році ми вже бачили схожу ситуацію, коли Росія, та ж таки Росія, напала на Фінляндію, там точно така сама була історія. І за 2 тижні, тоді ще ООН не було, тоді замість ООН була Ліга Націй. Так от Ліга Націй проголосувала і вигнала Росію, ну тоді був Радянський Союз, з Ліги Націй. Тобто і якраз ООН створена тому, що Ліга Націй не виявилася недостатньо ефективна. Так от сьогодні ООН має пройти тест на ось цю ефективність, і тут уже завдання для самих внутрішніх органів, зокрема для Генасамблеї ООН, де може бути скликана Генасамблея, може бути більшістю проголосовано це рішення. Ну і по факту Росія вже не допущена, фізично не допущена до засідань Нью-Йорку.
Дякую за ваш час. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку. І на його думку, питання того, як ефективно Україна обороняється проти російської агресії, сьогодні більшою мірою залежить від того, наскільки швидко і чи в достатніх обсягах ми отримуємо зброю від наших партнерів, аніж від того, що собі там планує або робить Російська Федерація.